Привіт, друзі! Мене звати Svitlana і я вітаю вас на своєму каналі Давай пов'яжемо. Сьогоднішнє відео таке сонечко вийшло. Отже, сонечко зайшло за хмаринкою, можу продовжувати. А, сьогоднішнє відео це таке дуже коротеньке буде відео, відео новина. Я хочу вам розказати про те, що я почала публікувати свої описи інструкції до в'язаних речей на сайті Ravelry. Залишу посилання, звичайно, в описі. Дівчатка-в'язальниці знають цей сайт, це великий сайт з величезною базою різноманітних описів на різних-різних мовах. Є безкоштовні, є платні, а, мені здається, що там і тести якісь є. Да, отже, заходьте, якщо ви не знайомі з цим сайтом, буде він вам корисний, а лише треба навчитися ним користуватися. Так от, я почала там публікувати свої описи інструкції. Все буде зібрано в одному місці, в одному такому моєму, да, на моїй сторіночці. І там вже є опис кашемірового светру. Багато в мене про нього питали, комусь я відправляла вже навіть в особисті повідомлення, але розумію, що кожному я так зробити не зможу. Отже, я опублікувала там опис, він безкоштовний, українською мовою, вийшов опис достатньо, ам, ну, такий необ'ємний, а докладний. Так? Я дуже там чітко прописала поворотні ряди в горловинці, бо дівчатка дуже просили мені, мене це зробити. Лише там немає розрахунків, там є готові дані, по яких я в'язала. Якщо ви попадаєте в ту щільність, якою зв'язано, або можете варіювати тими розмірами, то ви можете зв'язати собі цей светр. Він універсального розміру, тобто підійде і на S, і на M, і на L, я думаю, що навіть на ікс ель, тому що він достатньо об'ємний. Параметри, які у мене вийшли, я там все вказую в цьому описі інструкції. Отже, дівчатка, запрошую, кому цікаве, цікавий цей опис, хто хоче собі зв'язати схожий светр, будь ласка, заходьте і забирайте собі це, цей опис. Також там є опис англійською мовою. Так, дівчинка з Великобританії сама мені написала і запропонувала свою допомогу, за що дуже їй вдячна. Щира подяка, вона мені дала багато матеріалів і допомагала з написанням опису, але ми робили з нею опис смугастого мого футболочки, такого джемперочку, коротенького топу. Ми робили той разом опис, але я його ще до кінця не вичитала і не опублікувала, тобто там англійської версії немає. Так, не сказала, до речі, там смугастий топ, більш докладно я зробила там опис, там він теж є. Перескакую з одного на інше.
Отже, плануються описи і українською мовою, і англійською. Так, більше пропозицій допомоги не було, іншими мовами я не володію. Ось, ось такі новини. Зараз я вам ставлю коротенький відеоогляд сірого цього светра. Хто дивився мої попередні влоги, ви його вже бачили. Іншого нічого я не знімала, тому що, як ви знаєте, я цей светр в'язала на замовлення і одразу його обміряла весь і відправила замовниці. Вона його вже носить. Ось так. Переходьте на сайт, залишаю вам всі посилання, переходьте на сайт, завантажуйте від, е, відео. Опис, опис-інструкцію, якщо вам це актуально. Не забувайте ставити лайк цьому відео, якщо вам воно корисне і сподобалось, ви підтримаєте мене і мій канал. Дякую і всім гарного дня!